Військовослужбовці Держприкордонслужби тримають оборону поблизу Авдіївки. Окупанти марно не полишають надії обійти місто із флангів. Один із останніх штурмів тут тривав близько десяти годин. Москолота намагається просунутися, використовує танки, Б М П, артилерію, піхоту і завдає постійних авіаударів. Наші захисники знищили частину ворожої техніки, особового складу. Російський штурм провалився. Докладніше у матеріалі від Держприкордонслужби.
Штурмують. Зі всього.
двадцять чотири години в сутки і сім днів в тиждень там постійно бувають обстріли. Але час від часу відбуваються штурми. Остання така спроба була двадцять четвертого числа. Вона почалася в три тридцять.
Пошов. Це вже близько дуже.
Тобто почався масований такий мінометний вогонь, як пішли танки, а тут пішла піхота, ну і з другої сторони вони підняли авіацію, тобто підняли вертольоти. Ну і, звичайно, почався такий бій, почалася перестрілка, дуже активна та фаза.
Наші хлопці спрацювали шведськими гранатометами, АТшками, підбили танки, Б М П. Ну, танки там сильно не пошкоджені були, бо АТшка то не та зброя, яка сильно пошкодить танк, але танк не рухався. Ми, він стояв, танкісти з нього повилазили, хотіли втікти, їх стріл-, стрілецькою зброєю було знешкоджено. Потім їхні евакуаційні групи почали потрохи там пробувати залізти, витягувати своїх трьохсотих. Наша арта трошки підключилася. Що це, а ну, блядь, Д Н Р чи Л Н Р, блядь? Документи є? Ага, російський флаг.
Як кажуть, все, що в нас було в арсеналі, летіло все. Там такий був бій, що там просто чорний дим стояв везде. десять годин постійного бою. Це не стихало ні на хвилину. Все летіло, кажу, навіть гранати ті летіли ящиками у нас вилітали, тому що ворожі Д Р Г залітали, вони в окопах вже нас були. Ну і з окопів вибивали і гранатами, вогами закидали. Ну, чим могли, тим і працювали. Полетіла пташечка.
Оце я пішов подивитися, поспостерігати, чи під час мінометного обстрілу до нас не рухається ворог по кущах там. Подивився і вертався назад в укриття, і в цей момент метрах трьох-п'яти від мене розірвався. Вибачайте, я не зміг роздивитись, що. <laughs> Щось розірвалося, вибуховою хвилею мене збило з ніг, в шолом прилетів осколок, шолом злетів з моєї голови, вдарив мені по голові, була гематома. Другий день народження в мене, двадцять четвертого числа.
Обстріли почали їх, як кажуть, гасити. Ну, вони, щоб нас трошки нас стушити, то вони почали закидати газами. Щоб ми нічого не бачили, щоб ми Поховалися, як то кажуть. Бо коли сльозоточивий газ, ти очі слізяться, ти нічого не бачиш. Горло пече, лице пече, ти, яка тебе деморалізують, ти не можеш нічого робити.
На яких дистанціях на ваших позиціях відбуваються, ну, бої?
Ну, на деяких дистанціях сімдесят метрів, сто, сто тридцять метрів.
Ви фактично можете навіть неозброєним оком бачити ворога.
Ми його і бачимо. Ми перекрикуємось з ними там.
Що кричите?
Та що, дразним їх, слава Україні, кричимо там, пісні українські співаємо їм. Вони нам включають там Кобзона. <laughs> Буває якийсь там дрон, ну, ми особисто не бачили, ну хлопці з сусідніх позицій розказували, що вони якийсь там запускають дрон, чи там він з колонкою з якоюсь, чи з чим, там теж музику нам всяку російську включають, їхню, гімн Росії.
Ти показував відео, де ви там фактично бродите по, по окопах. Розкажи, чому так стається і наскільки це ускладнює роботу?
Ну тут такий ґрунт глинь, глиняний, вода не сходить зовсім. Те слизько стає, ускладнює роботу, ну, якщо ти по коліна води в окопі, то самі подумайте. Тобі ж треба там рухатись ще зі зброєю, в амуніції, ще й швидко інколи. Ну, треба ж перебігти. А якщо рухатись взагалі до сусідньої там позиції буває треба, то це метрів триста по окопу, в якому по коліна води.
Попри всі ті е, незручності певні, труднощі, а може навіть і загрози мого життя, я ні разу не, ну, на мене не проскочила думка, що я знаходжуся не тут і я шкодую, що я тут знаходжуся. Я е, за свій вже, скажімо, такий немаленький проміжок часу, е, мені кажеться, що оце, перебуваючи тут на війні, я зробив найбільше корисного, що я міг би зробити і для своєї держави, і для своєї нації, і для своєї родини. Оце в мене є це є переконання, це у мені воно є постійно. Я в тому твердо переконаний. Наші труди, наша, наш піт, наша кров і, на превеликий, на превеликий жаль, часом наші втрати, наші смерті – це є те, що та офіра, яка дається на олтар цієї свободи.
Тричі намагався підірвати мости на Чонгарі, але вибуху не сталося. Вперше на загал про це розповів український військовий, що був у ніч проти двадцять четвертого лютого на бойових позиціях на адмінмежі з Кримом. За його словами, до підриву все було підготовлено. Сапери, які відповідали за встановлення вибухівки, регулярно приїздили на перевірки. Однак у ключовий момент, коли колони російської техніки рушили на материкову Україну, нічого не спрацювало. Чому так сталося? Морпіг висунув свої припущення, а на деталі резонансної теми про Чонгар відреагували у парламентському комітеті з нацбезпеки. Лідія Середюк продовжить.
Карколомна ніч проти двадцять четвертого лютого. Росіяни сунуть колонами з півночі, сходу та півдня, а саме з тимчасово окупованого Криму. Блискавично перетинають адмінмежу між півостровом та материковою частиною України. Мости, через які просувалися росіяни, так і не були підірвані. Хоча їх замінували заздалегідь ще дві тисячі чотирнадцятого року. Ці слова вперше публічно журналістам озвучив військовослужбовець зе ес у Іван Сестриватовський, що ніс службу на Чонгарі.
Ну, з мого боку, я зробив все, що можливо.
Повномасштабне вторгнення на півдні розпочалося мінометним обстрілом. Іван із побратимами пішли готуватися до підриву мосту.
Старшим позиції. Не пішли, підключили там машинки на підрив.
Іван каже, тієї ночі зробив щонайменше три спроби, аби підірвати Чонгарський міст. Після жодної із них вибуху так і не сталося.
Ну, фактично я сам діяв, скажімо так, бо зв'язку з командиром не було, він займався особовим складом, тобто бігав по позиції, рвались міни, чути взагалі там глуш, та, ну як глуш, там дуже гучно було, тому не докричишся ні до кого. Зв'язку не було вже, радіостанції не працювали.
Іван додає, що він не сапер і шукає відповідь, чому так сталося.
Тут виходу два: або була висаджена якась диверсійна група, або дроти підриву були пошкоджені мінометним обстрілом.
Угу.
Тому в мене тільки два таких варіанти.
Як саме заміновані мости знали тільки сапери, які й приїздили на регулярні перевірки. Остання за півтора або й два тижні до російського вторгнення, пригадує Сестриватовський. Чи був розмінований міст перед повномасштабним вторгненням? А якщо ні, то чому вибухівка не здетонувала? Ці питання нависли у суспільстві на тлі стрімкої окупації частини півдня та критично важливих об'єктів, як от Запорізька АЕС та Каховська ГЕС. Про причини швидкого просування окупаційних військ на півдні та відповідальність за це вже екс-голови ес бе у Івана Баканова намагалася запитати президента кореспондентка п'ятого Ганна Рибалка. Але відповіді, по суті, не дочекалася. Щодо можливих зрадників згодом перепитували й інші журналісти.
Несе відповідальність той, хто а, завдяки кримінальній справі буде встановлено, що він, вони несуть відповідальність. Кримінальна справа така є, Д Б Р і Служба безпеки цим займається.
А ви для себе знаєте, що саме там сталося на півдні?
Я для себе знаю.
У липні дві тисячі двадцять другого Баканова відправили у відставку. Після цього у публічному просторі він не з'являвся. Службу безпеки України очолив Василь Малюк. Вже він в інтерв'ю журналістам у грудні торік прокоментував можливе розмінування мостів на Чонгарі.
Відповідне кримінальне провадження знаходиться в Державному бюро розслідувань. Вони здійснюють слідство. Наразі проводиться багато експертиз, і я, ну, повірте, не маю жодного морального права Десь розкривати карти, то їх провадження.
Карти не розкривав, але розповів, що до цих подій причетний Олег Кулинич, колишній керівник Кримського ес бе у, яке після окупації півострова було розташоване у Херсонській області. Він, за даними слідства, співпрацював із російським еф ес бе. Кулинича затримали у Києві шістнадцятого липня торік. Зрадників знайшли не лише серед керівництва ес бе у, а й у державних органах Херсонської області. Це і посприяло швидкій окупації. Таку думку озвучив міський голова Херсона Ігор Колихаєв. А також припустив, напередодні вторгнення сполучення з Кримом могли розмінувати. У Генеральному штабі зе ес у тоді відреагували.
Що стосується чуток щодо начебто незамінування Чонгару, повідомляємо, міст було заміновано, але нам протистояли сили супротивника, які переважали у п'ятнадцять разів. Усі висновки щодо правомірності ухвалених рішень під час бойових дій будуть зроблені у встановлений законом спосіб після їх завершення.
Глава Міноборони Олексій Резніков зазначив, що рішення про підрив мостів ухвалює лише військова ланка, а замінування, каже, надто росіян не затримало б.
Якщо за логікою у тих, хто кричить «все пропало», а міст не підірвали, то послухайте в першу чергу військових. Військові вам скажуть, що там ще десять проходів є з Криму по суходолу, а не по мостах. І тому підрив моста не вплинув би аж ніяк на можливість росіян просунутися в цьому напрямку.
Військовослужбовець Іван Сестриватовський каже, якби мости вдалося підірвати, то це, на його думку, могло б призупинити рух російських колон на годину-півтори з огляду на підготовку московитів до вторгнення. За даними «Української правди», цей боєць – головний свідок подій тієї ночі, але слідство із ним іще не зв'язувалося. Але розслідування триває, відповідають у профільному комітеті Верховної Ради.
Я думаю, що ми встановимо істину, і ті, хто, якщо мало місце, а не виключаємо, що могло мати місце збіг різних обставин, в тому числі і з боку тих посадовців, які на сьогоднішній день вже є визнані практично офіційно зрадниками. Це питання буде доведено до логічного кінця. Всі винуваті в тому, що відбулося, будуть покарані, і комітет тримає це на дуже високому рівні на контролі.
Я не ставлю сьогодні це питання, як і мільйони українців, тому що ми всі чекаємо на перемогу. І, і не просто чекаємо, а ми робимо те, що ми можемо, щоб цю перемогу наблизити, кожен з нас. Але ми всі ці питання поставимо після перемоги.
І цю перемогу всіма силами намагається наблизити зе ес у. Контрнаступ, зокрема й на півдні, триває. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі в нас марафон «Незламна країна». Залишайтеся з п'ятим цього ранку і не перемикайтесь.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!